Добрий день, дівчата. Як вам така краса у місті?
Дуже гарно.
Подобається.
Чи під...
Затишно і по-осінньому багряно. Ну, атмосферно достатньо.
Чи, може, чекаєте ви вже на новорічні прикраси міста?
Так, в минулому році дуже гарно було.
Що це додає
Ну, звісно, настрою.
Затишку.
Впевненості сто відсотків, бо маючи такі локації, розумієш, що поборемо все, адже коли надихає природа, надихають місця, то настрій піднімається.
у місті?
Круто, дуже гарно, і приїжджаємо, любуємося, і це реально додає настрою, хоч трошки якось розвантажує нервову систему. Дякую за таку красу.
Чи чекаєте ви на новорічні прикраси у місті?
Так, звісно, ми на всі чекаємо прикраси, бо всюди е, хочеться погуляти, трошки підняти собі настрій і порадуватися, тому що у нас таке гарне місто.
Я вважаю, взагалі наше місто, мабуть, найкрасивіше. Незважаючи на все, воно в нас залишається найкрасивішим. Тому це все дуже підвищує нам настрій, це радує нам око і відволікає нас від е, сумних думок. Але прикрашає нашу осінь.
Чи чекаєте ви на новорічні прикраси у нашому місті?
Ну, я думаю, що новорічні прикраси, ну, це нормально для будь-якого міста і для нашого також. Тому ми чекаємо на зміну інсталяції і чекаємо на новорічні прикраси.
Мені подобається, гарно.
А що це дає людині? Підіймає настрій?
Ну, не знаю, для мене це фотографія, наприклад, якась нова в альбомі. Для дітей буде спогад.
На згадку, так.
Ну, на згадку, так.
Чи чекаєте ви на новорічні прикраси у місті?
Так, йолочку жде.
А тобі як прикраса ця осіння?
Красивая. І настрій мені дає.
Чекаєш на новорічні прикраси у місті?
Да.
Дуже чудово. Це мої онуки, вони приїхали з Києва. Оце їм зараз показую, де що.
Що вам найбільше запам'яталося у нашому Харкові?
Е, найбільше мені запам'яталося, ми ще їздили сюди. Мені запам'ятався цей парк, коли ми ходили у той зоопарк, який там поруч.
Зоопарк, але більше як там дельфінарій, начебто був, наскільки я пам'ятаю, раніше ще.
Добрий день. Як вам така краса у нашому місті?
Дуже прекра... дуже прекрасно.
Що це додає людині?
Ну, звісно, настрою. В такий тяжкий час е, настрою і життя. Ну, тільки так. Чудова погода, таке прекрасне місто і парк. Е, ну, це, це те місце, де всі харків'яни, і не тільки харків'яни, а й гості міста, думаю, отримують чудову насолоду.
Е, ч-
Тому, ну, це беззаперечно одне з найкращих міст взагалі в світі.
е, Чи чекаєте ви на новорічні прикраси у місті?
Ну, звісно, звісно, але ще є осінь, і тому ми насолоджуємося тим, що зараз створено осіннього. Дуже дякуємо.
Дуже якраз по сезону, тому я відношусь до цього дуже добре. Ніколи не фотографувався там, але ну, виглядає дуже, дуже мило.
Що це додає людині?
Я думаю, настрою відповідного. Зараз же, ну, в принципі, Хеллоуін дуже поряд. Саме тому, ну, чому би ні?
Е, Чи чекаєте ви на новорічні прикраси?
Так, звичайно, для мене це дуже такий, ну, в принципі, важливий а, час а, в році. Тому, звичайно, звичайно, чекаю, дуже чекаю і буду готуватися.
Ті.
Супер, нам дуже подобається. Ми самі з Запоріжжя приїхали. Ми майже кожні вихідні питаємось вириватись до вас. Нам дуже подобається. Ваше місто дуже чудове. Дякую вам велике.
Ті.
Дуже дуже гарно, душа радується, не, не дивлячись на всю ту ситуацію, яка є. Ми дуже вдячні нашому меру, нашому всім нашим, ті, хто робить цю красу.
Чи чекаєте ви на новорічні прикраси у Харкові?
Так, так, звісно.
Дуже гарний парк, дуже гарно. Ну, нема такого куточку, де б ти сказав, ой, тут щось недороблено. Дуже гарно, в будь-який сезон ми приїжджаємо сюди. Дуже гарно, дякуємо.
А ми взагалі гості з Запоріжжя приїхали для того, щоб відвідати парк і побувати в цій інсталяції. Ми вже вдруге і ходимо в зоопарк, гуляємо. Дуже нам подобається, дуже. У нас в Запоріжжі такого нема.